Всім привіт, всім гарного дня, гарного настрою. Ми сьогодні з самого ранку з десяти часов.
Разом.
А, по справам.
А до цього що були не разом?
По справам.
А.
По справам нам треба було в банк, ми з'їздили в банк, а зараз вирішили прогулятися. Зараз зайдемо в магазинчики, подивлюсь, можливо, якусь одежку, та й просто прогуляємося, да?
Ага.
Хто сьогодні вихідний?
Я вихідний.
Костя вихідний, а завтра ні.
Зато я завтра не вихідний.
Це так класно, коли чоловік вихідний. Да?
Угу. Да.
Да. Все, ми пішли гуляти і будемо, якщо що, вам показувати. Рубашечка маловата, прикольний колір, але маловато для животика. І в грудях також. На жаль. А футболка, до речі, мені дуже подобається. Якраз мій розмір. І на зараз для животика, і на потім. Сіренька, звичайно, базова. Да? А такі майки мені однозначно не йдуть, тому що в мене так плечі широкі. А з цією майкою так взагалі. Тому ми вже вдома. Я купила собі отакі от трусики для після пологового періоду. Отака от мочалочка. Чотири крабіка для моєго короткого волосся. І Кості подарували чоловічий парфюм від Prada. Океан. Зараз будемо нюхати. Так. Зараз якось відкрию. Зрозумію спочатку, як його відкрити, а потім відкрию. О, отакі от парфуми насправді на, ну, виглядають е, в житті. І отака от, отака от мініатюрка. Ой, який приємний запах. Я взагалі парфюми не дуже люблю. Але це такий ніжний, ну, ну, чоловічий, зразу відчувається, що чоловічий запах. Але дуже приємний. У нас взагалі ні я, ні Костя не користуємося парфумами. Ну, можливо, з сьогоднішнього дня почнемо. Ще зайшли ж ото в одежку подивитись. Взяла я все-таки оцю сіру футболку. Плюс взяла собі ще шортики отакі от вдома ходити.
І знайшла майку. Зараз розрівняю. А така от маєчка з ейч енд ем. А, якраз для годування, тому що тут знімається. Можна без лівчика носити, тут є така спеціальна підкладка, можна носити без лівчика. Взагалі прикольно. Зараз малувато, але після пологів буде якраз. Понюхай свій подаруночок, будь ласка.
Це не подаруночок, а подаруночок від магазину.
Так, що? Це ж подаруночок від магазину.
А як воно? То воно таке пшикається?
Да.
О, не що. Маленька пшикалка.
Типу на зап'ястя надо пшикати.
Це яка разниця? Я можу на зап'ястя помазати.
Як тобі запах? Скажи, прикольно.
Да, прикольно. Mm.
Що, з сьогоднішнього дня, дивись, до речі, як виглядає саме ця упаковка.
Мені телефонують.
З сьогоднішнього дня будеш користуватися парфумами?
Прада. Угу.
Прадою.
Подумай.
Окей. Пан Константин йде перевіряти наш врожай.
М?
Так?
Так.
І що ти там бачиш? Бо ж коли ми підріжемо помідори?
Помідори? Підрі... А.
Ну, знизу так, щоб не було. Чи там полуниця взагалі є?
Полуниці. Є, є, є. Ось що є буде, і воно буде знизу.
А, все знизу бачу.
Угу. З цього краю вона дрібненька.
Зато вже укропчик, який я якраз використовувала для картопельки. Гарненький. М-м. Його, кстати, можна садити постійно.
Ти що, з'їла чи що?
Укроп, да. А що?
Навіщо ти з'їла окроп?
Чоловік не дозволяє укроп їсти. Помідорчики, які гарні.
Помідори самозапильні.
Ну да.
Точно.
Да.
Що дивись скільки. А помідорів буде багатенько все.
Угу. Угу. Хай стигнуть. О, диви, які гарні.
Угу.
Вай, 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 дивіться.
Суховато полить треба сьогодні, походу.
Красота. Красота.
Ось що диви.
Угу. Всім привітики! У нас сьогодні вже п'ятниця. Вчора знімала дуже мало, бо погано себе почувала. Насправді ми то приїхали з магазину і я не могла толком нічого робити. Мене, мені жарко було, і душно, і голова боліла. Тому я вчора майже нічого так і не знімала. Тому буде у нас двохденний влог.
А взагалі я сьогодні встигла вже і попрати, і пропилисосити, а також приготувала їсти. У мене сьогодні Костя працював до одинадцятої, а взагалі він встав в два десять. Тобто я лягла в час, а Костя встав в два десять. Я в шоці. Ну, звісно, що він не виспався, тому приїхав і зараз дрімає. А я вийшла подихати свіжим повітрям, тим паче не дуже то й спекотно сьогодні. Але я сьогодні встала зранку на променад пройтися, подивитися, що тут в дворі робиться, там все таке. І побачила, що мої чорнобривці хтось жре. Я офігела, чесно. А потім виявилось, що їх їдять слимаки. Я їх ловлю, викидаю. Ну, як ловлю, збираю, викидаю. А вони все одно десь беруться. Ну що це таке? Зараз вам покажу. Ось мої чорнобривці. І видно, що все з'їли. Ось. Також з'їдений. Цей під'їдали. А отут дуже добре видно, що це слимаки, тому що вони залишили після себе слизь. І де оця зараза зараз лазить? Щоб я її могла викинути, і все, не зрозуміло. Ну, блін, шкода буде, якщо слимаки в мене поїдять всі мої чорнобривці. У мене їх і так небагато. У мене зараз в будинку тихий час. Максик спить. Костя там в кімнаті також спить. Одна я сижу і не знаю, чим зайнятися. Спати не буду. А що робити, не знаю. Нарешті ми дочекались посилки із Шейна. Зараз буде розпаковка із Шейна. Нарешті ми дочекались. До речі, прийшло дуже швидко. Ми замовляли шістнадцятого, а сьогодні двадцять третє.
Угу. А обіцяли двадцять восьмого.
двадцять шосте по двадцять восьме. Я думала, з понеділка прийде. Тут така коробочок, така. Тут така коробочок. Є провідок.
Вау, нічого! Є провідок!
І до цього проводка
Є розетка?
ми замовили. Така манюська.
Я догадав, що вона буде більшою.
Ні, ну.
А хоча не дуже в неї маленька.
От така от лампа.
Аладдіна.
Аладдіна. Сюди можна щось складати. Дивіться, є такий от коробочок. Сюди можна ставити, заряджається від ю ес бі і включається.
А вона заряджається чи вона на постійній основі від розетки?
Вона на постійній основі.
Так вона заряджається, ти обманюєш людей.
Шкода, що в нас павербанк розряджений.
Угу.
Я вставлю, потім покажу, як вона світиться. Тримай. Next. Ой. <laughs>
Не показується на камеру. Ну, на собі, по крайней мере.
Оце просто трусики. Чорні. Базові, звичайні трусики. У мене такі були. Дуже гарна якість, тому що це бавовна. То мені подобається. Next. Ще одні трусики. А ці ти вже не бачив.
Не бачу.
От такі от. Чорненькі, синенькі і сіренькі. На собі не покажу.
Слава Богу.
Next. Взагалі-то це шейн. А інший магазин Next.
Правильно?
Да. Англійський, здається, британський.
Mm.
Це що? Ага. А чого воно таке велике? А чого воно таке велике?
Ти що, Ель заказувала?
Я не пам'ятаю. Да, це Елька.
А навіщо тобі Ель?
Ні, ну тут це типу для живота, але мені здається, воно і так велике.
<laughs> Угу.
Щось пішло не так. Ну, взагалі-то це костюм для вагітних. Зараз покажу, як на мені виглядає. Ну, що я можу сказати? Виглядає як бабця в ритузах.
Ні, ну верх ще більш-менш.
Ну, мені не подобається те, що ось лівчик виглядає. Лівчик-то виглядає. Я хочу зменшитись, а не збільшитись. Ну, ладно. Ні, майка, в принципі, окей. Да?
Mm.
Шкода, що бретелек немає. Треба було М-ку брати, а не Ельку. Я якось себе недооцінюю.
Я взагалі здивувався, що сказала Ельку тоді заказувати, замовляти.
Я думала, що в мене зараз розмір Елька, не дивлячись на те, що в мене животик. А в мене М-ка. В цьому костюмі зніму. Наступне. Це домашній одяг. Рубашечка.
Ночнушка.
Для того, щоб можна було кормити дитинку. І не тільки. І халатик. Зараз поміряю.
Мене, правда, видно по поясу. Ну, в общем, така от сорочечка. Дуже класно, мені подобається. Можна отак підняти, і там буде грудь для того, щоб покормити дитинку. І отакий от халатик, який на шнуровці. Шнуровці?
На шнурочках.
На шнурочках.
Ні, мені подобається.
І потім можна зробити отак. <laughs> Ні, прикольно, мені також подобається. Я ще, плюс, коли буду народжувати, я зменшусь, і буде воно виглядати взагалі топчик.
Гадаєш, зменшишся?
А?
Точно зменшишся?
Так.
<laughs>
Отут як мінімум. Тобі як подобається?
Угу. Да, хорошо все.
Мені також подобається. Наступна. Мені, до речі, що в шейні подобається, це отакі от кульочки. Ну, отак роблять. Що аж шкода викидати.
Але ми викидаємо.
А це топи. Ліфи топи для кормьошки.
Годування.
Кормьошки.
Кормежки.
<laughs> Блін, для кормьошки. А такі от топіки. Покажу, як вони виглядають на сайті. О, під колір цього, до речі, рубашечка.
Угу.
А такий от колір. Колір, колір. І типово чорний.
Він десь там відстібається?
Так.
А, типу з брательки.
Так. А це я навіть сама не пам'ятаю, що це. А, це майка. А це теж М-ка?
Угу.
Це точно М-ка?
Гадаю, що так.
Це Елька!
А, значить не одна реч була.
Я знову себе недооцінюю. І купую собі Ельку, коли в мене М-ка, навіть коли я вагітна. Я просто низенька.
Угу.
І покажу ще отакі от малюськи. Це слюнявчики для нашого синочка.
Для Іри. Для Іри слюнявчик.
Дві штучки для нашого синочка. Сіренькі і голубенькі, бірюзові. Бірюзові, так?
Ніжно-голубенький.
Ніжно-голубі. І зараз поміряю майку. Майка топчик. Мені дуже подобається, дуже класна тканина, колір. Мені подобається, як вона сіла на мені. Хоч і елька, але все одно, коли я схудну, зменшусь, то буде класно, буде просто так чуть-чуть висіть, а зараз, о, типу, просто по тілу.
Зменшишся.
Да?
Угу.
І спинка там сіточка.
Угу.
Що теж дуже класно.
Гарно виглядаєш.
Я. Тут такий класний живот, можна піти пофоткатися, <laughs> поки є така можливість.
М.
Так що от така от у нас розпаковка. Вирішила поміряти саме чорний топ. Мені дуже подобається. Трішки видно соски, але якщо туди щось підкласти, то видно не буде. І такий от лук виходить.
Гарно.
Прикольно, да?
М.
Мені також подобається. Ну, реально, я не дуже велика. Хм.
Та невелика ти.
Я все-таки не Елька, я все-таки Емка. Лампу я вже підключила. І в неї є три режими яркості, яскравості. Ось дуже маленький, побільше, ще більше. Це така настольна лампочка. Зайчик.
Оу.
Чи ти на лампочку не дивишся?
О.
Диви. Раз, два, три.
Бо гарна лампочка.
Скажи.
Угу.
Ну, прикольно, що не один там, от можна тускло дуже поставити, можна ярче, можна ще яскравіше.
Треба до повер... повербанк треба зарядити.
Угу. Лайк. Питаю Костю, тебе знімати можна? Він каже, можна, але я сонний.
Я сонний.
<laughs> А що ти тут робиш?
Фасую щось смачненьке. Сподіваюсь.
Коротше, вчора Костя взяв і...
І зробив сало не з сала.
Ну, типу, засолив бекон. Да?
У нас е, були декілька шматочків е, беконних, беконних шматків.
Покажи, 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 покажи.
Та почекай, будь ласка. Ой.
А я тобі хоч секрет відкрию?
Давай.
Я вчора трошки стирила пожарити.
Що ти зробила?
Посмажити стирила звідти.
Що ти смажила?
Що, що?
А що ти смажила? Ну, на, нащо?
Їсти?
Ти їла тупо смажене солоне м'ясо?
Да, да. Вставай.
Зая!
Що?
Серйозно?
Да, з картошечкою.
Я в шоці. І як тобі?
Смачно?
Смачно?
Да?
Зашибісь.
Дуже смачно. А ти не чув, да?
А.
Як воно тут смажиться?
М-м. М-м. А ти ти з часником?
Я переживала, що ти прокинешся. Тут такі запахи були.
Ти з часником брала, да?
Та ні, перше тут що було, я не знаю, може чесно кажучи. Ну тут здається. Або, да, ну верхнє оце.
Це щас... Зверху це з часником, його найбільше.
А.
Коротше, що я буду робити?
Розказуй.
Я, ну, воно вже один день стоїть. До речі, рівно один день.
І лишня волога вже вийшла.
Угу.
Але воно ж не буде так, як в калюжі отак знаходитись. Ні, ну можна залишити так, але мені так не цікаво. Я хочу, щоб воно було гарненьке, сухеньке сало.
Угу.
Тому я кожен кусочок, шматочок достану, промочу в паперовий, е, паперову салфетку.
Угу. Рушничок.
Рушничок. А,
Це в А Т Б, пам'ятаю, завжди називали рушнички, да, і запам'ятались.
рушнички. Рушнички. Угу. І потім назад пакетики і ще на два дня.
А смажити можна вже сьогодні.
Не можна смажити взагалі.
Ще вчора.
Так, будемо. Мені потрібно ніж взяти.
А ти спробуй посмажити, така смакота.
Ні, дякую. Е, проблема в тому, що. Проблема в тому, що м- у нас, у нас раніше було, ну, було сало, ми робили сало, але це вже більше реально як бекон.
Ти чого прийшов вже? А це, мабуть, це ще я різала, він малесенький такий. Да?
Можливо. І ще раз в соль. І в пакетик.
Це пакетики для всіх?
Для кожного.
Mm.
Тобто в мене, в мене просто три смаки.
А залиш один шматочок, давай посмажемо.
Зай.
Що? Максик підтверджує. Ну, давай посмажемо.
Зай.
Ну що таке? Тобі шкода?
Давай візьмемо тоді один, який буде більше з м'ясом. Менше з салом.
Давай. Та мені ж все одно.
М-м-м. Ворюшка! Вчора менше дня було.
Так я ж смажила, я не їла його сирим. Це як просто його ти взяв і посмажив і все.
Не було дуже чересчур солене? Ні?
Ні. Це було чудово.
М.
І смачно. М-м. Так які в тебе там три смаки?
Е, перший тільки сіль. Інший сіль з часником.
Це оце сіль з чесником.
Оцей сіль з часником, оцей.
А оце?
А той е, сіль паприка. Копчена.
Ей. Будемо смакувати. А коли можна їсти?
Через два дні. В неділю. Ввечері. Мінімум.
Хорошо.
То у нас знову їде в магазин.
Ми їдемо в магазин.
Ми якісь ненажери. Серйозно.
Якщо не на жаль, у нас взагалі нічого немає в холодильнику.
Молоко випиваємо, хліба немає, нічого немає. Одне сало є.
Сало ще нема, воно ще сире.
Ну воно є, воно існує.
<laughs> Ні, взагалі сало.
Його можна посмажити.
Сало тоді взагалі десь існує в всесвіті.
Ой, все. Все, ми в магазин.
Магазин.
Ще з хлібом у нас взагалі печалька. Не можемо вибрати ніяк нормального хліба. Не хочеш млинців на час?
Млинців.
Ага. Чим я не готувала?
Ось що десерт. Десерт.
А це для м'яса типу можна, так?
Мед, не знаю, треба переводити, але це прям для десерту, це прям видно.
Ми прийшли в улюблений Костіний відділ.
Ну, він такий улюблений, я не настільки часто купляю.
Але, ну, тому що тут прайс. Через це ти не так часто купляєш. Да?
Ага.
Такі от різні цукерочки є. Я отаке люблю.
Тобі взяти?
Можеш одну штучку взяти. Костя більше по цукерочках саме таких шоколадних чогось.
Шоколадне.
А я люблю і шоколадне, але і всякі такі штучки. Прикольно. Ще я люблю такі ось цукерки. Вона коштує три п'ятдесят. І можна таке от взяти. Ми вже вдома, зараз покажу, що купили. Купила таку от морковку, я на неї дуже підсіла, їм, їм просто так хліб, абрикоски перві в цьому році, молочко. І ось ще одне молочко Фанта, Пепсі, тут сметанка, солодощі. Це Костя взяв собі для омлета. Цукерочка, помідори, така от картопля, сосиски, така картопля і ось схоже на чиабату з коріандром і чесноком. Так що така от закупочка невеличка. Картопельку ми вже поставили в духовку, вона так пахтить. Смакота. Ну що, як тобі картопелька?
Мені було трошки суховато.
А мені смачно навпаки.
Ні, я не кажу, що вона не смачна. Вона сухувата. От, наприклад, якщо брати картоплю з Мака, К F C і других якихось фастфудів, то це була прям суховата. Навіть соус не завжди спасав.
А мені сподобалось. Ми наїлися, ми довольні, тому будемо відпочивати. А вам дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку! Пишіть коментар. І зустрінемось в наступному відео!
Відео! Уху!